О, сизокрилий птах, ти моє серце із синіх верховин поніс у далину, лишив мене сумну зустрінути весну. А сизокрилий птах, згубився шлях твій у житах, даремно вітер перейма. Тебе вже нема, серце наче птах, полинуло по світ на 107 вітрах, та рветься із грудей лише палкої пісні туга, як ронять вишні білий цвіт. За вітром у світ прилети, мою весну ти, мій коханий, захисти. Щоби розцвісти, серце наче птах, полинуло б у світ на 107 вітрах, та рветься із грудей лише палкої пісні туга, як ронять вишні білий цвіт. Із ранніх
Московські, а пізніше російські царі розуміли, що без великого минулого неможливо створити велику націю, велику імперію, і для цього потрібно було прикрасити своє історичне минуле і навіть привласнити чуже. Тому московські царі, починаючи з Івана IV Грозного, поставили завдання привласнити історію Київської Русі, її славне минуле і створити офіційну міфологію Російської імперії. Протягом століть, особливо з початком XVI століття, в голови людей втовкмачували і втовкмачують, що російська держава і російський народ беруть початок від Великого князівства Київського, що Київська Русь – колиска трьох братніх народів – російського, українського та білоруського, що росіяни за законом старшинства мають право на спадщину Київської Русі. Цією жалюгідною брехнею дотепер користується російська історіографія та державні діячі Росії. Все це можна прочитати в історика Ярослава Дашкевича.
Nieutulony w pierwszy żal, bo za jedną siną dalą druga dal. Nie spoczniemy, nim dojdziemy, nim zajdziemy w siódmy las. Więc po drodze, więc po drodze zaśpiewajmy chociaż raz. Nienasycony w sercu głód, bo za jednym mocnym chłodem drugi chłód. Nie spoczniemy, nim dojdziemy, nim zajdziemy w siódmy las. Więc po drodze, więc po drodze zaśpiewajmy jeszcze raz. Niewytańczony wybrzmi bal, bo za jedną siną dalą druga dal. Nieuleczony już nie ból, za pikowym czarnym królem drugi król. Niepocieszony mija czas, bo za jednym czarnym asem drugi as. Nie spoczniemy, nim dojdziemy, Nim zajdziemy w siódmy las. Więc po drodze, więc po drodze zaśpiewajmy chociaż raz. Niewytańczony wybrzmi bal, bo za jedną siną dalą druga dal. Nieuleczony już nie ból, za pikowym czarnym królem drugi król. Czy warto było kochać nas? Może warto, lecz to w kartą źle grał czas. Nie spoczniemy, nim dojdziemy, nim zajdziemy w siódmy las. Więc po drodze, więc po drodze zaśpiewajmy jeszcze raz. Nie spoczniemy, nim dojdziemy, nim zajdziemy w siódmy las. Więc po drodze, więc po drodze zaśpiewajmy jeszcze raz.
22 жовтня 1721 року цар Петро І проголосив Московське царство Російською імперією, а москвинів – росіянами, і наказав написати нову версію історії Московії. Та при Петрі І цього не зробили, а зробила це Катерина II. Правдива історія Московії її шокувала, бо була куцою і дуже бідною. 4 грудня 1783 року за наказом Катерини II створили комісію для составления записок о древней истории преимущественно российской. Комісія під командуванням цариці працювала 9 років і нахімерила новий каркас історії Російської імперії, прикрутивши її походження до княжої Русі. За вказівкою Катерини провели ревізію усіх стародавніх першоджерел. Одні виправляли, другі переписували, треті, найбільш небезпечні для імперії, знищили. І новоспечену версію російської історії опублікували 1792 року.
Вона стала еталоном для майбутніх істориків XIX століття і лягла в основу історії государства російського у 12 томах Карамзіна, а також фундаментальної історії Росії з древніших времен у 29 томах Соловйова.
Колиска вітру. Музика Володимира Івасюка, слова Богдана Стельмаха.
Де джерело кришталеве б'є, в синіх горах дивне місце є, там юний вітер юність відродив, колисанці гойдається своїй. Цілу ніч я з вітром колихалась, він зі мною аж до хмар злітав. Я йому казки розповідала, він мені свої пісні співав. На світанку боса я йду, і додому стежки не знайду. Мене мій вітер в полі переймав і на прощання ніжно обіймав. Цілий день із вітром ми прощались, поки темний вечір не настав. Я йому казки розповідала, він мені свої пісні співав. Цілу ніч я з вітром колихалась, він зі мною аж до хмар злітав. Я йому казки розповідала, він мені свої пісні співав. Ой, ду-ду, ой, ду-ду, ой, ду-ду. Ой, ду-ду, ой, Ой, ду-ду. Ой, ду-ду.
Історики царської Росії справно взялися тиражувати міфи про колиску трьох братніх народів і про те, що Київська Русь була першою російською державою. Професор Берлінського університету Олександр Брюкнер у своїй історії Росії з цього приводу зазначив: виплеканий монгольськими ханами примітивний народ з мізерним орієнтального характеру, культурним надбанням раптом перетворився у старовинний з багатющою спадщиною європейський народ. Імперська схема історії була непорушною до 1904 року, коли її блискуче спростував видатний історик Михайло Грушевський. У своїй знаменитій статті «Звичайна схема руської історії» він науково довів, що творцем тисячолітньої княжої держави Русь був український етнос, і що твердження про общеруську історію та колиску трьох братніх народів – це повна фікція. Після жовтневого перевороту 1917 року офіційна радянська історична школа академіка Михайла Покровського стояла фактично на позиціях академіка Грушевського і починала російську історію від Владіміру Суздальського князя Андрія Боголюбського. Але тривало це недовго. 1934 року імперську схему Катерини II взялися відновлювати головні комуністи Сталін, Жданов і Кіров.